Я вже не, не в одному такому конкурсі в журі, і зрозуміло, що дуже багато конкурсів проводимо ми таких, і е, вчителі завжди скаржаться, ми стомилися від конкурсів, нас змушують, діти змушують писати. В школі може бути одна така дитина, яка пише, а все на неї звалюють всі ці конкурси. І ми це завжди вислуховуємо від учителів, і я собі так от грішним ділом, чесно вам скажу, коли оголосили конкурс, я подумала, ну може прийде там кілька робіт, тому що всі стомилися від конкурсів. А насправді виявилося, що ніхто від конкурсів не стомився. І виявилося, що діти дуже активно взяли участь і без примусу, без наказу міністерства, без розпорядження так, дирекції.
Дирекції.
І е, кожен <clears throat> вирішував для себе, брати йому участь у цьому конкурсі чи ні. І, напевно, так і повинно бути, що ми повинні добровільно брати участь у, як, у якихось конкурсах. І врешті е, прийшли ці роботи, е, що, що вразило те, що справді було написано щиро. Деякі роботи, знаєте, от видно було, що е, вчитель і не бачив їх, тому що помилки були на такому рівні, там, е, ну, <laughs> замість щоп-чоп, так? Тобто дитинка писала собі сама, е, як уміла, і вона висловлювала свою думку. І це теж у цьому є своя особливість і своя привабливість конкурсу. От. Але що вразило, настільки справді дорослі думки висловлюють наші діти, і настільки вони по-дорослому мислять, це з одного боку добре, а з іншого боку це й насторожує. Бо дитинство повинно бути дитинством, і е, іноді мені, мені хотілося побільше оптимізму у наших дітях. Вони якось виходили вже на ті висновки, що посміхнись таки майбутньому, бо воно є. Але, очевидно, дійсність навколо така, і діти, як той нерв оголений, вони сприймають цю дійсність, вони її розуміють і е, пишуть про це щиро і відверто. І в цьому плані, безперечно, що е, це вражає. Бо, е, знаєте, дорослі іноді можуть фальшувати, а діти ні. І це, це теж особливість, особливість конкурсів дитячих. Може, ще не все так вправно, може, не все так геніально, але є от, от справді є уміння, є щирість. Вражали просто деякі роботи. Я скажу, була робота, я не називати, так, до, до інтриги.
Ні, ні, не чого.
<laughs>
Ні, можете називати чого.
Та, от, е, Веретенник з Чернігова, так, чи Ломоносова з Ніжина.
Ага, ну.
Я, я цими творами була настільки вражена, от, якийсь новий підхід, чи, чи там Приліпко з Козельця, от наскільки по-новому, нову форму обирали, бо ще й це ми оцінюємо, не лише те, як ви вмієте висловити свою думку, а ще й е, наскільки ви добираєте форму, тобто ваша фантазія, ваше творче, оце пер, перш за все, творче начало.
І в цьому плані, звичайно, дивилися на те, щоб це не просто був лише шкільний твір, іноді <laughs> так і виходило, ну то вже як, як журі підходили, але щоб це не просто от як вчать на З Н О, так? Має бути що, знають старшокласники, обов'язково теза, аргументи, так, як цього нема, все, тобто твір не вмієш писати, висновок, все. От. А тут не, не цього від вас вимагали, а іноді учасники конкурсу, вони дотримувалися власне цього стереотипного, стереотипної структури роздуму і в тому програвали. От. І тому я думаю, що конкурси такі треба проводити, бо виявилося, що справді люди прагнуть, так? І, і тому, якщо є таке прагнення, є таке бажання, і воно з, з обидвох боків підтримане, то це лише віват, як кажуть. Слава Богу, що таке є. От.